Всім доброго ранку та гарного всім дня, сонечка вам душі, незважаючи на погоду. Ранок, а у мене нема часу на сніданок. Отак, на скору руку. Що було в холодильнику, якоїсь трішки ковбаски, трішки масла, трішки сиру. Зробила такий бутерброд, навіть на сірому хлібі. І зробила каву, влила трішки молока. Та й хочу вам побажати всім смачного сніданку та запашної кави. Робот не в проворот. Що я вам зараз покажу? Хто тут кипить у нас? Кидає морковку до бульйону. Варюшка, як була маленька, та й казала бльом, вона в нас дуже любить бульйон. Хліб. І це не тому, що я його не можу купити чи ще щось там. Діти заїхали в А Т Б, купили. Але я ж хочу їм спекти свіженького, домашнього такого хлібчика. Мене Аня дуже хлібчик, просто любить хлібчик дитина. Вона щоб не їла хлібчик, я не знаю, на чому б вона жила. Гарно тісто підійшло. Таке, о, краса така. Ото люблю таке тісто дріжджове, таке пушисте. І зроблю два батончика, мабуть. Можливо, зробити. Можливо. Отак, друзі. Мисля, каже, приходить на ходу. Зараз побачимо, що ми будемо робити. Думаю, таку плітьоночку зробити одну. Звичайно, таку, як калачиком, тільки довгеньку. Оце коли воно переплетене, воно дуже смачне. От одне й те саме тісто. Зроби хліб і зроби калач. Звичайний, звичайний калач. І набагато буде смачніший калач.
От так, коли розкатую, буває, що совається по столі. Трішки руки в водичку і красота. І все гарно розкатується. Буде такий гарний плетяний батон. Краї так гарно защипнути. Так, і зараз я таку обводочку до нього. Ой, вона мала. А, повинна бути. Трішки не вистачає стола довше розкачати. І отак. Отак. І нехай сходить. Так уже гарненько підійшла моя плетеночка. Зараз буду класти, мабуть, уже в духовку. Духовка розігрівається. Не до великої температури поки. Так, розігріваю десь до ста, а потім вже разом з хлібом воно піднімається температура. Такий красень, такий гарнющий. І просто водичкою зараз його пройду, пройду.
Вкрию рушничком, витягну, звісно, з дечка. І буде чекати своїх пожирателів. Поки приїдуть діти, він підстигне трішки. Як же ж, друзі, без белусі в кадрі? Тереблю кукурудзку, качаника вона з рук видирає. Перескакує, перескакує, але не маю я зараз коли з нею займатися. Просто двері фіртку не закриваю, та й нехай ходить де хоче тут. Приїхали, приїхали мої дівчата. Бабуся мала була б ворота відкрити, але думала, що вони ще трошки затримаються. Привіт. Привіт. Моє сонечко. Боже, тут уже крик, дівчата, ви що тут курчатка бабусині? Ви тут курчатка бабусині всі. Мої хороші такі. Давайте, бабуся вас буде.
Ну, хочу, вообще не хочу знімати.
Белуся. То Варюшка каже, курка мама, а півник папа. <laughs> І Белуся стоїть. Вийшли кататися на, льода... на льодянці. І Варюшка вже каже, бабуся, вже не хочу кататися, вже йдемо до кроликів.
Волік! На пальчик.
Ти пальчик давала? Ти не боялася?
Бабуся Люда.
Га. Що він поцьомав твій пальчик, кролик?
Е, ні, я хочу щось Люда їсти.
І що ми дамо, як всі снігом привіяло, треба йти щось шукати, їм їсти давати?
Е, ну да.
Ти хотіла якусь соломку їм давати?
Е, ні, пальчики, кілечки.
А, гелячки, вони без листячка. Ну, давай я тобі зараз виламаю. Можливо, будуть їсти, так?
Ну, давай.
Да? Спробуємо, ага. Гляньте, який гарний сніжок у нас. Це діти привезли.
Бабусь,
Вони приїхали, сніг такий почався. І сидить у мене сніжинка одна. Бабуся вивела її катати. А що тільки одну, тому що Євуську положили спадки. Аня вже доросла, вона вже в телефончику. А Євуська саме ще... <laughs> Ти що хотіла сніжинку ротиком зловити? Ти що? Ти що, Євуся? Ховай язичка. Ховай язичка, бо відмерзне.
вже є.
Варюшка, бабуся на тебе яка Євуся, бачиш? Варюшка, то це може бабуся сідати на санки, та й ти мене повезеш?
Ні, ти чого?
Я тяжола? М, таке придумала. Я легенька.
Ні, ні.
Тяжола?
Ну то все, заволікай саночки на подвір'я. Отак. Ой, яка краса. Давай я тобі допоможу. Гайда. Волочи. Боже, засипить снігом так до ранку. Тут уже й льодянка є, бабуся ще й саночки знайшла. Отак. Так онуки бабусі взбодрили. Що ж, друзі, всім гарного вечора, тихої ночі, будьте здорові та Богом хранимі.